Макіяж для навислої повіки. Що тут потрібно розуміти? Перше, це те, що нависання, воно в мене також є, це об'єм, і його ні в якому разі не можна підкреслювати. Тобто, якщо ми будемо наносити хайлайтер під брову або взагалі якісь світлі тіні в цю зону, то ми автоматично будемо підкреслювати цей об'єм, тому що будь-який світлий продукт, неважливо, це сяюча чи матова текстура, він буде підкреслювати. Тобто світло – це те, що завжди виштовхує наперед. Нам потрібно навпаки цю частинку нейтралізувати, тобто перекрити цю складочку, щоб вона візуально була непомітною. Наша задача нейтралізувати саме складочку. І ось тут я наношу кремові тіні, але залишаю їх в такому вигляді. Подивіться, що відбувається. Тобто я собі автоматично цю зону ще більше підкреслила. Тому ось такий, дівчат, момент не залишаємо. Тобто ми ніколи не наносимо темніші тіні на зону рухомої повіки і все. Тобто ми так не залишаємо. Ми цю тінь підтушовуємо за складочку, тобто ми прям на неї переходимо, протушовуємо і досить високо піднімаємо тіні. У мене це кремові тіні, йому дуже легко працювати. І ось так, перекривши просто одним продуктом, ми візуально цю зону притемнюємо, відповідно, складочка здається меншою, нависання здається меншим, хоча я використала всього один продукт. Фарбуємо вії і насолоджуємося нашим легким макіяжем. Також ви можете завжди продублювати ваші кремові тіні сухим продуктом, відповідно, нанісши все по цій самій схемі на рухому повіку і підтушовуємо за складочку. Таким чином, ваш макіяж буде суперстійким, тіні не будуть скочуватися в зоні складки. Якщо хочете ще більше розібратися саме зі своєю анатомією обличчя та що пасує в макіяжі саме вам, запрошую на онлайн-курс, деталі будуть в збережених або на сайті в шапці профілю.